До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, якщо б я прийшов до вас і став говорити мовами, яка вам користь з мене, якби я не говорив вам ні об'явленням, ні знанням, ні пророцтвом, ні наукою? Так само воно і з бездушними речами, що дають звук, чи то сопілка, чи то цитра, коли не видають із себе різні звуків, як пізнати, що грається на сопілці чи на гуслах? Як же сурма лунає невиразно, то приготується до бою. Ось воно і з вами, отак воно і з вами. Коли ваша мова не має в собі ясних слів, як зрозуміти те, що ви говорите? Ви будете на вітер говорити, і є їх чимало, тих усіляких мов на світі, і ні одна з них не позбавлена значення. Та коли я не розумію значення слів, буду тому, хто говорить, чужинцем, і той, хто говорить, буде мені чужинцем. Тому й ви, коли прагнете духовних дарів, старайтеся мати їх вщерть для збудування церкви. Хто, отже, говорить мовами, хай молиться, щоб умів вияснити. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, але розум мій без плоду. Що ж, отче, робити? Буду молитися духом і розумом буду молитись, буду співати духом, а і розумом співати. Інакше бо, коли дякуватимеш духом, як звичайна людина скаже «Амінь» на твою подяку, коли не знаєш, що ти кажеш, ти гарно дякуєш, та другий тим не повчається. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю, але в церкві волію п'ять слів розумом моїм сказати, щоб навчити інших, ніж 10 000 слів мовами.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.